Духу правди, Духу істини, прийди і вселися в нас, відкрий наші очі, серце, щоб ми впізнали Тебе, щоб ми служили Тобі і щоб Ти нам відкрив таїнства святої віри. Отже, дорогі браття і сестри, вчора ми з вами розважали надлишок заслуг Христа, преблагословеної Вседіви Марії і святих Божих угодників. І ми так коротко. Ісус Христос, Божий Син, міг однією краплинкою своєї найсвятішої, найдорожчої крові відкупити цілий світ. Але Він прийняв такі великі страждання, таке поневіряння, терпіння, бичування. Це є надлишок заслуг Христа. Ми знаємо, що Мати Божа в своєму житті не мала ні гріха первородного, ні особистого. А скільки вона страждала і терпіла. Скільки терпіли святі мученики. І, властиво, це все, це є надлишок терпінь Христа Спасителя, Його преблагословеної Діви Марії і всіх святих. І це є скарб Святої Матері Церкви. І Свята Мати Церква, вона має право розпоряджатися тим скарбом, бо ми говорили, Христос дав владу апостолові Петрові. Ну і тут виникає питання часто. А чи можливо є таке, щоб зарахування чужих заслуг на нашу користь? Які існують докази, на яких Свята Церква базує свою таку важливу науку? Такими доказами є, по-перше, відома всім і всюди практикована максима, що один за другого може сплатити борг. Один замість іншого може надолужити. А ще наука про спільність святих. З уваги на важливість предмета ми хочемо трохи глибше, дорогі браття і сестри, пояснити. Тому що, властиво, була причина відпаду від католицької церкви Мартина Лютера, Кальвіна, які, властиво, не розуміли, чи не до кінця впізнали, чи не хотіли впізнати отої істини, отої правди, отой скарб Святої Матері Церкви, яку вона посідає. Но яке то заступництво насамперед візьмемо Святе Письмо.
Ми знаємо про історію про двох гарні, прекрасні, чудові міста Содома і Гомора. Так сказав Господь Бог до Авраама: скарги, що здіймаються з Содому і Гомори, вельми великі, і гріх їхній дуже тяжкий. Зійду та побачу, чи воно так насправді, чи ні, як у скаргах, що доходять до мене, щоб знати. І повернулися ті чоловіки звідтіля і пішли на Содом, а Авраам ще стояв перед Господом. Тоді приступив Авраам ще ближче і сказав: невже ти справді хочеш погубити праведного з грішним? А ну ж є в цьому місці 50 праведних. Чи справді їх погубиш і не простиш місцю задля 50 праведних, що є в ньому? Хіба ж можна таке вчинити? Чи вб'єш праведного разом з грішним? Чи прирівняєш праведника до грішника? Невже суддя всієї землі не чинитиме по правді? І Господь відповідає Авраамові: коли знайду в Содомі в місті 50 праведників, помилую все місце задля них. Тоді Авраам у відповідь: ось насмілився я говорити до тебе, Господа, а я земля і порох. Може, до 50 і буде бракувати 5. Чи ти зруйнуєш ти через тих 5 ціле місто? Господь сказав: не зруйную, коли знайду там 45. І знову заговорив він до Господа, кажучи: а може їх там знайдеться 40? І відрік Господь: не зроблю того заради тих 40. Тоді Авраам сказав: благаю лишень Господа не гніватися, коли я ще скажу, а може їх там знайдеться 30. І відповів Господь: не зроблю, як знайду там 30. Тоді той знову: оце насмілився я говорити до Господа, а може їх там знайдеться тільки 20. На це Господь відрік: не зруйную заради 20. Нарешті Авраам промовив: не в гніві нехай моєму Господеві промовлю ще раз, а може їх там знайдеться хоч 10. І відповів Господь: не зруйную і заради 10. Перестав Господь говорити до Авраама і відійшов, а Авраам повернувся на своє місце.
Часто священники використовують цей приклад в проповідях. Але, дорогі браття і сестри, застановімося, що саме є тих 10 праведників, з якого ми можемо зробити для себе висновок. Тут ми бачимо заступництво Авраама за тих два великих міста Содому і Гомора. Авраам заступляється, Авраам, вчувши, що Господь Бог всемогутній покарає ті міста, просить, невже загинуть праведники з грішниками. Дорогі мої, з цього робимо висновок, що праведності і заслуг тих 10 людей було достатньо, аби надолужити Божій справедливості так, що заслугами тих 10 праведників були покриті гріхи і дочасні кари тисячі людей. Розумієте? 10 праведних вистачало, якщо би було в тих містах, щоби що? Надолужити Божій справедливості, задосить учинити так, що заслугами тих 10 праведників були би покриті гріхи сотні людей. Розумієте? Але не було праведників. Мають право допомагати одні одним? Мають.